Свято вболівальників. Футбольна ейфорія добралася й до календаря. В Україні започаткують нове професійне свято – День фаната. Ці люди в буквальному значенні живуть матчами та виступами своєї команди. Справжні футбольні емоції переживають не лише на стадіоні чи у фан-зоні. Перемогу улюблених гравців усі гуртом святкують і просто на вулицях. Тож переконані, вболівальницький дух єднає країну.
Нашу державу і нашу націю нічого, ніщо так не об'єднує, як спорт, в першу чергу. Ми зараз це бачимо в рамках Євро двадцять дванадцять. Я просто спостерігав в Києві, як обнімаються Донецький і Закарпатський, і кажуть, ти мій брат, бо сьогодні Україна виграла. І це дуже добре. В принципі, в плані об'єднання, в плані якогось такого споріднення всіх людей, які живуть в Україні, це дуже добре в, в, в такому плані.
Головною датою для фанів має стати двадцять перше липня. Окрім того, іменне свято мало б об'єднати любителів усіх видів спорту – від футболу до боксу. Та самі вболівальники в доречності таких нюансів сумніваються.
Кожен матч нашої збірної на чемпіонаті Європи – це вже є свято і, можна сказати, це той самий день фаната. Лише наша збірна показувала пристойний результат, і тоді, я думаю, таких свят буде побільше. Зважаючи на те, що футбол у нас був і залишається видом спорту номер один, і не лише нас в країні, а й в інших країнах, то я гадаю, під футбольних фанів і під участь збірної України не варто сюди причіпати, наприклад, інші види спорту.
До знакової події українські фани підійшли дуже серйозно. На сторінках інтернет-ресурсів майорять численні обіцянки вболівальників. До іменного свята у них буде не лише своя символіка, але й гімн та кодекс фаната. А саме дійство пройде як годиться, яскраво та гучно. З фан-парадом, автопробігом та масштабним концертом у центрі столиці.